Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо розповісти вам про людей, які першими заходять на позицію і останніми їх залишають. Це наші військові сапери, без яких сьогодні неможливо уявити війну на Сході, війну з орками. Поруч зі мною дуже відомий командир саперного взводу. Ми не можемо назвати його ім'я, який зараз на ротації, і він погодився розповісти вам про те, що потрібно саперам, чого їм не вистачає і на що нам всім, волонтерам, всьому суспільству слід, слід звернути увагу. Не ходити в ліс, можливо, не, не чіпати ці предмети, які ви бачите. Отже, пане майор, скажіть, будь ласка, коли ви починали, як починалась війна, як проходив ваш взвод, де ви воювали, можливо, розкажіть, що, що було цікаво на війні і чого зараз не вистачає саперам.
Моя війна почалася ще в далекому чотирнадцятому, на жаль, це вже далекий чотирнадцятий. Війна мається на увазі з москалями. Ну а продовження цієї війни досить серйозне таке почалося вже, як ви всі знаєте, двадцять четвертого лютого. З перших днів повномасштабного вторгнення ми зорганізувалися всі бійці, які зі мною були в чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, і деяких там шістнадцятий, там сімнадцятий рік. Зорганізувалися і на базі певної військової частини, певного батальйону був організований окремий інженерно-саперний підрозділ, яким я керую фактично з двадцять п'ятого лютого і по даний час. Ну, перші бої у нас відбулися, це Горінка, Мощун. Фактично самі такі перші запеклі бої там у нас відбулися. Ну і перша робота саперів, наша така серйозна, досить серйозна робота саперів була проведена там. Ну, в першу чергу потрібно мати розуміння того, що коли починається наступ, контрнаступ наших військ, безпосередньо першими йдуть сапери, оскільки потрібно забезпечити безпечний прохід як військ, так техніки, особового складу. Ну і фактично на наших плечах залежить цей контрнаступ або наступ наших підрозділів, ну і в першу чергу життя наших військовослужбовців.
Саме головне, що е, при заході на будь-які позиції, які ми вже займаємо, наші війська займають, також першими заходимо ми, ми повинні провести інженерну розвідку, провести розмінування позицій, провести розмінування місцевості, перевірити фланги. Ну і насамперед, якщо це населені пункти, забезпечити безпеку для населення, тому що необачні наші громадяни, які вже бачать наші війська, досить часто розслабляються і нехтують своєю безпекою. Тому нам в першу чергу потрібно проходити ці всі населені пункти будинок за будинком, територію за територією, також прилеглою територією до населених пунктів, аби убезпечити або від вибухових пристроїв, як саморобних, так і штатних російських виробів. Зараз з'явилось дуже багато нових мін, з якими стикаються наші підрозділи саперів. Тому велика увага приділяється тому, як працює сапер, в чому працює сапер і з чим працює сапер. Зараз у нас е, такий період розвитку технологій, що часом ми не встигаємо за тим, що відбувається на саперній е, площині, будемо так казати.
Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечно зараз заходити в ліси на звільнених територіях, навіть на Київщині, на Чернігівщині, скажімо, на Сумщині, Харківщині? Наскільки воно там розміновано?
Ну, насправді, будемо казати так, що навіть Київщина вже багато місяців, відносно багато місяців знаходиться, будемо казати так, в тилу бойових дій. Але вибухових пристроїв залишиться і залишається на території Київщини дуже і дуже багато.
А як, як би ви рекомендували людям, які, села яких щойно звільнили, от ми недавно були на Харківщині, дуже багато розтяжок стоїть, дуже багато якихось мін, і люди просто ходять, сапери не встигають, не встигають це розміновувати. Це недостатньо саперів, чи так багато е, закладено різної вибухівки? Як людям треба ходити, на що треба звертати увагу під ноги?
Ну, ну, краще насправді там, де була дислокація російських військ Перебування російських військ на звільнених територіях краще взагалі от, ну, в ті місця е, мешканцям не заходити. Дуже уважно дивитися під ноги, тому що мінується при відході абсолютно все. Від якоїсь маленької іграшки може бути заміновано, вплоть до самого цілого повного будинку чи якогось там гаража, автомобіля і тому подібне. Дуже велика кількість різноманітних сюрпризів, тому що насправді, кажуть, извращенный мозг сапера непредсказуем, непередбачуваний. І саме головне, велика увага до дітей, які вже залишаються у нас на звільненій території, ті, хто не евакуйовується в більш безпечні місця. Батькам, дорослим потрібно дивитися за дітьми. Ніяких зайвих предметів, незнайомих, цікавих не підіймати і не торкатися.
А наскільки забезпечені сапери зараз Збройними силами чи державою, обладнані? Що вам зараз потрібно? Бо всі, всі волонтери, все суспільство зараз збирає гроші на дрони, на те, щоб зловити Гіркіна, ну не знаю, на ті речі, які, мені здається, не врятують життя простого солдата. Що потрібно саперам? Чи є українська якась е, е, обладнання, яке захищає саперів, е, яке це, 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 це спеціальність складна, незважаючи на те, що ніхто, багато людей не розуміє, що таке сапер. Це ж має бути якась підготовка, це, це військова спеціальність, ну, скажімо, людина має, бути, має мати вищу освіту чи не має вищої освіти. Скільки у нас саперів зараз військових? І що саперам потрібно, чого їм не вистачає?
Ну, в першу чергу, саперів у нас великий дефіцит, насправді. Зараз кожен сапер на вагу не то що золота, а напевно, там найдорогоціннішого, що може бути. Ну, по-перше, життя сапера, воно само по собі дорогоцінне, але з нашого вітчизняного захисту я не зустрічав нічого поки що доброго, хорошого, тому що, на жаль, ну, є підрозділи, які, може, і чимось забезпечуються, є у нас Де Ес Ен Ес, яке було в певній мірі побудовано на там, розмінуваннях і, ну, більш гуманітарних. В таких умовах, як знаходимося ми зараз, особливо сапери, які працюють безпосередньо під мінометним вогнем, під обстрілами на передку, Це велика різниця між тими, хто працює на вже звільнених територіях, грубо кажучи, ну, будемо вже називати це гуманітарним розмінуванням, тому що е, та людина працює спокійно, не напружено, вона розуміє, що зараз по ній ніхто не стріляє, не обстрілює і немає, не ведеться ніякого вогню на враження, і певної швидкої якоїсь виконання завдань немає. А необхідність саперів завжди була і є, і залишається в нас на даний час. Це в облаштунках. Причому облаштунки повинні бути, не потрібно плутати, коли кажуть, от бронік для сапера, так, і бронік для піхотинця. Проблема в тому, що робота сапера і піхотинця зовсім дві великих різниці. Сапери повинні бути обладнані надлегкими і над е, е, витривкими і безпечними е, обладунками, такими як бронежилети ось такого типу, е, де є і кевлар, і захист надвисокого е, класу, спеціальні штани, які не повинні заваджати під час твоєї роботи.
Ну, вони з кевларом також, так?
Так, вони не пов...
Наплічники кевларові.
Взагалі, кожен обладунок, в якому вдітий сапер, не повинен йому заважати і обмежувати його в рухах. На жаль, в нас, в наших вітчизняних, в нашій промисловості військовій вітчизняній, я ще не зустрічав. Ми зараз завдяки волонтерам маємо такі обладунки, маємо такі надлегкі броники, надлегкий кевлар, який нас захищає, шоломи, також легкі і надвисокої, надвисокої якості. І це все рятує життя сапера. І не тільки обладунки. В, наш, в нашій